Всім привіт! Дійшли мене на кінець руки до котла, щоб його привести в порядок після опалювального сезону. Зазвичай я роблю це зразу після сезону, ну так відбулося, що трошки із затримкою. Так як було, так ось і є. Зараз перейдемо. Так, камера. Теплообмінники. Також все тут так, як є. Зараз я вийму турбулізатор, оцю байду, да, і ми побачимо дуже цікаві тут речі. Все, бачите, така прямо пластина наша відійшла. Турбулізатор я вийняв і всі причандали. Так, відкриваємо третій ход, відкриваємо і наблюдаємо от таку картину. Там, бачите, наче все повздувалося такими пузами. Тут ось подходило. Бачите, якщо його отако взяти, <laughs> тут цілий пласт, бачите, що тут робиться. А там отака пренеприятнейшая картина. І я зараз вам розкажу, що це і від чого це відбувається. Ну, це мої якби домисли, я не кажу, що це так, і які фактори на це впливають. Так от, коли котел топиться, оцю штуку нічим одрізати не можна. Вона просто, наче думає, що це метал, таке тверде. А коли котел не топиться, туди заходить волога, бачите, між цю штуку, тому що структура оцеї кірки, вона пориста, і туди заходить влага. Ну, багато ще хто скаже, що це дьоготь, недопал там чи недожиг. Ні, це зовсім не те. А чому це не те? Тому що я оцю штуку, оці коржі, кидав в топку і з попелом після протопки вибирав ті самі коржі. Вони не згорали. Це мене на думку навело, що це зовсім не те, що я думаю. Бо по всім якби параметрам у мене, ну, максимально там допалюється, ну, є частина недопалу, да, ось, бачимо, сажка чорна. Ну, я топлю тирсою, тирса вилітає, тут вона, ну, також моменти розпалу, затухання, ну, є недопал.
Ну, не такий, як, от, скажімо, я раніше топив на першому котлі, коли тут була блестяща така маса, як пластмаса, да, що тут, що в камері загрузки, і воно не відставало. І воно рік стояло, там я відбивав його, під ним голий метал. Тобто, ото дьоготь, недопал. Він, як ми вже не раз говорили, захищає метал, тому що та структура не пропускає вологу, а оця структура пориста, і вона пропускає структуру. Вірніше, пропускає вологу. І як тільки волога туди проникає, все, це відділяється від металу і починає відпадати. Це я топив.
Подготавливаю котел свой к новому сезону. Вот решил посмотреть, что у нас под слоем дегтя вот этого твердого, как железо там наше чувствует. Вот немного подбивал, потому как некоторые говорят, что вот эти выделения, как бы и отложения на стенках, там какие-то соединения сернистые, что ли, ну не помню, как бы они неблагоприятно влияют на металл, металл более подвержен коррозии. Ну вот я, видно, да? Вот подбивал я, металл там вот как бы свежий, вот чистый, без коррозии, без ничего. А там, где дегтя вот не было, сейчас присвечу, вот не было, ну там за лето там может быть конденсат заходит от жары сюда, конденсируется. Вот там немного вот побито вот ржавчиной. Так что я вам скажу, вот этот деготь хорошо вот защищает металл от коррозии. Я думаю, теплообменники то же самое. Не стал там отбивать его, смотреть. Но вот здесь в камере загрузки, ну все знают, что дегтя больше всего бывает, он по стенкам сбегает, прямо рекой бывает. Ну вот, на этом все.
На початку сезону оці в мене коржі. Коли я зрозумів, що це таке, там мене я зараз вставлю фрагмент відео, де я дав великі температури, і в мене в камері, в першій ось тут, все також коржами попадало, і воно не згоріло, попадало туди. І я зрозумів, чому це так. Перед цим було потепління, то так котел якби в полупридушеному був стані, трошки було нагару. Зараз дав йому пропердона такої, там все подвалювалося, якщо видно.
Зараз я попробую відкрити кришку і подивитися, що тут. О, дивіться, там прямо такі куски, пласти подвалювалися. О, чітко. Вон, дивіться. О. Ага. Ну, зараз я виключу, все там повиймаю. Так, ну зараз я попробую з цієї прочисної дверки повибирати. Оці шулубайки. Ось, дивіться, скільки їх. Вот так котел очищаємо. Ну, зараз там стінки чистенькі, якщо котел в постійному режимі нормальному топить, то. Бачили, да? І оця границя, бачите, оце де було приліплено, я не міг його ніяк нічим одгризти. Молотком стукав, ну, воно так <laughs> геть сцепка така була. А оце де чорна, бачите, маса, це вже я весь сезон топив, і тут, отут теж, бачите, ось є ця штука, а далі немає. Також тут, отут нічого немає такого, і тут немає. Я зараз вам покажу шпателем. О, тут такий наліт, він взагалі там, ну, як пелюсточка, ну, нічого немає. І оце, на мою думку, якісь утворюються оксиди після згорання. І це утворюється від недостатніх температур на котлі. От я раніше тримав там менші температури, да? Навіть до 58 градусів тримав. І з початку сезону, ну, коли я почав тримати 62-61 градус на котлі, і в мене оце перестало утворюватися. Ото, що де границя в мене, бачите, да, чорна.
Тут нічого нема, тому що якби було таке, то воно б також повідвалювалося з тим. Ну, просто отака патіна, як скажуть, так би мовити. Але це ще не все. На котлі можна тримати і більше 60 градусів, але все буде також утворюватися. Тому що температуру треба тримати, ну, у всьому теплоносії, в тому числі і на обратці. Так як в мене є підніс, я вже показував. Ось я контролюю, і в мене що на подачі, що на обратці, тут він в мене на 100% постійно відкритий, і в мене весь теплоносій, вся вода в котлі одної температури. Ну, на недопал воно, не, як кажуть, не смахує. Я зараз покажу, як воно горить. Так, і ось оця штука, да, з котла, оце що я беру все, відламав кусок. Зараз запалю горілку. Вона не горить, а просто розтріскується. Я пригнувся, тому що може і в очі. Бачите, нічого не горить. І не плавиться, тому що дьоготь, як ви знаєте, він плавиться і загорається. Бачите, воно накаляється, розкаляється і не згорає. Тобто це зовсім якісь тут утворення хімічні, які геть не змахують на оцей дьоготь чи недопал. Так що оце такі мої висновки. А утворюється, воно конденсується, оця штука. В димогазах є волога, оці є компоненти, вони утворюють якісь сполуки і конденсуються на теплообмінниках. Якщо подивитися ось оцей мій турбулізатор, бачите, ну тут там сажка є. Ну, але ж ось, бачите, поверхня.
Нема цієї кірки, тому що не вмивається водою, температура металу досить велика при нагріві і нема конденсації. Всі пари і речовини, вони не конденсуються і йдуть в трубу, димохід. І хоча конденсату на теплообмінниках явно немає, що втекло, але оці сполуки, вони все-таки осідають тонкими слоями і нашаровуються один на один. Але хочу сказати, те, що відбувається отут, коли гниє теплообмінник в камері загрузки на тирсі, я за тирсу говорю, то це зовсім дві великі речі. Отут великі температури вас не спасуть, тому що інший процес проходить. Уже це пройдено на практиці інших користувачів. Тут одні речовини утворюються, а тут уже після згорання на виході інші речовини утворюються. Ну, от таке моє бачення, от такі мої думки. Зараз я його почистю. Потім розберу я камеру загрузки, теж подивлюся, що там у мене робиться. Уже традиційно я це все роблю в кінці опалювального сезону. Ну і все. Зараз буду чистити. Так, ну і дивіться, що відбувається. Ну, більш-менш почистив, да? Ну, дивіться, пройшло декілька хвилин. І ось бачимо ось таке п'ятно. Бачите, розповзається оце. Оце вже конденсується волога з повітря. У нас зараз жарко і буквально зразу волога випадає. Ну і там, воно, якщо видно, ось тут. А тут явно видно, все, бачите, волога.
Час
Проревізувати і почистити камеру загрузки в шахту. В принципі, так як і кожен рік я роблю, хто дивиться. Зараз вийму колосник, ну, потім оцей короб, потім оті кирпичі і подивимося, що там за ними, що на стінках, як там желізо у нас.